Ось це майбутні дрони камікадзе. Як вони будуть виглядати, я не знаю, за рік, може за 10. Але рано чи пізно еволюція прийде до такого типу дронів. Це вже присутній на ринку суміщений комплект квадрокоптера і глайдера. Два в одному. На ринку воно вже є, воно вже продається і воно вже довело свою ефективність. Тобто ось тут у нас поршневий двигун. Він на класичному принципі двотактник штовхає вперед наш глайдер. І на певний момент може він використовувати квадрокоптерні гвинти для того, щоб або сісти, взлетіти, або для того, щоб зависнути над позиціями. Це дуже корисна річ. Єдине, чого на ринку штуки не вміють, вони не вміють розділятися. І дешева частина без ніякого карбону, ось ця частина має бути дешевою, глайдер повинен бути камікадзе, а ось ця частина має залишитись цілою і повернутися на базу. Тобто, виглядати майбутня дронова війна буде так. Ось такі маленькі штуки, не дуже великі, вони будуть кружляти над позиціями ворога, літати, вони здатні літати годинами, гібриди, коли поршневий двигун на бензині, потім крутить пропелер, а якщо треба зависнути, він через генератор генерує постійний струм і живить гвинти, щоб він завис і роздивлявся, не рухаючись. Ось така штука буде шукати, ну, наприклад, ворожу артилерійську батарею знайшла і викликає з тилу вже більш свого важкого собрата, у якого, окрім пального бензина, буде ще й кілограм 5 вибухівки. 5 кілограм – це сучасним дешевим двигуном двотактним по силам підняти. Бажано підняти кілометра на 2, долетіти до точки, де глайдер полетить, і далі він відносно дешевий. Ця штука може коштувати, ну, баксів 200, я не знаю. Безшумний, він буде добре захищений від реба, тому що йому на квадрик недалеко передавати сигнал. Подвоєна дальність, подвоєна сила сигналу, все добре у нього буде. Ось це його головні переваги: дешевізна, далекобійність і надійність. І за рахунок цього ось ці планери завоюють військовий ринок. Рано чи пізно. Чи зможемо ми позмагатися і зайти на цей ринок і прямо зараз почати виготовляти? Я сумніваюся, якщо чесно. Я трохи знаю структуру, як <laughs> у нас організоване виробництво. Наші керманичі мають таку поведінку або як повні бомжі, або як буцімто у них усі гроші світу знаходяться. Ось ці дві крайнощі. І я не знаю, як це здавати. Неважливо, як це здавати. Все одно це теоретичні ізискання. Я вам просто довів до відома, що ось так буде.